Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Мир тобі, брат і сестра! Хочу поділитися з тобою деякими думками. У нас в Трускавці зараз падає невеличкий дощик. Я полюбляю так собі посидіти в машині, затишно почитати Боже Слово. І я хочу поговорити на тему необов'язкових страждань в нашому житті. Наше життя, хочемо цього чи не хочемо, і про це говорив Ісус, ну, з'являються в нашому житті скорботи. Вони приходять, страждання. Вони приходять, і часто це не залежить від нас. Вони просто приходять, бо ми живемо в грішному світі, на грішній землі. Але певний відсоток тих страждань є необов'язковими. Я так вірю. Тобто їх могло б не бути. Їх могло б не бути, якщо б ми прийняли правильне рішення. І дивись, я зачитаю уривок з Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ з двадцять першого вірша, і ми пороздумуємо. Це момент, коли Павло плив до Риму, він був ув'язнений, і разом з в'язнями, з римськими охоронцями, воїнами він плив до Риму. І він їх попереджав і казав, що пливіть таким шляхом. Вони його не послухали, і до чого це призвело. двадцять перший вірш. З двадцятого. А коли довгі дні не з'являлось ні сонця, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватися. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, то ж треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б нас ці терпіння і шкоди. Але тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна, ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе». І часто я звертав увагу на що? Я звертав увагу на те, що корабель, корабель розбився, але вони всі врятувалися. Вони всі врятувалися, Бог їх врятував, Бог явив їм свою милість. Тим більше таке духовне пробудження на острові походу, <laughs> походу прийшло, так? Тоді Павло почав молитися за людей, вони зцілялися, пригадуєте це, це місце, так? Ось. Але я хочу от про що поговорити. Якби вони послухали Павла, то не проходили б через усі ці страждання. Звичайно, Бог їх зберіг по своїй великій милості. Але чи воно треба було? Павло каже, що ми могли, ну, якщо подивитися так е, в контексті, могли спокійно плисти собі і без тих неприємних, неприємних пригод нормально добратися до пункту призначення. А так мусили страждати. І не спали, і не їли, і пережили величезний стрес, величезні втрати. Корабель розбився. Звичайно, вони вижили по Божій милості. Але чи то, чи то обов'язкові страждання?
Яку ми можемо провести, провести лінію, ось, який ми можемо для себе взяти урок, що і в нашому житті бувають необов'язкові страждання. Якби я або ти, якби ми послухали духовного наставника, але дійсно духовного наставника, який дійсно переживає за тебе і за мене. Не, не людину, яка, якій все одно, що в тебе відбувається в житті, а потім нас щось радить. Ну, то таке, то таке. А коли дійсно людина, ну, зацікавлена е, в твоєму, в твоєму духовному рості, в твоєму добробуті, і вона тобі щось радить. Не брати і сестри, яким, які тебе бачать раз в півроку, бо не з'являються в церкві, можливо, а, а вони потім тебе осуджують, щось тобі хочуть порадити. То трошки таке воно дивне, дивне таке, та? А дійсно, коли тобі радить людина, яка зацікавлена, яка щира з тобою. Можливо, якби ми прислухалися, можливо, ми б обминули якихось певних страждань. Якби ми прислухались, наприклад, чоловік до жінки, жінка до чоловіка. Якби ми прислухались, в кінці кінців, до Божого Слова, так? Нас би обминули певні, можливо, страждання. І, звичайно, по Божій милості, я вірю, Бог нас витягує з тих чи інших проблем, з тої чи іншої ями. Але в деякі ями нам не обов'язково було потрапляти. Можливо, комусь потрібно було швидше переїхати з якогось місця в інше місце, а не чекати до останнього. Можливо, комусь потрібно було змінити місце роботи швидше, а не чекати до останнього. Можливо, комусь потрібно було переїхати в іншу країну, а не чекати до останнього, в інше місто. Можливо, комусь треба було швидше звернутися до лікаря, а не чекати до останнього. Але я вірю, що так чи інакше Божа милість нікуди не дівається. І ми далі можемо продовжувати молитися, і Бог нас спасає, і буде спасати, тому що написано: Бог вірний, і Він не може себе зректися. Але нехай, я би хотів, щоб в мене і в тебе в житті було якомога менше необов'язкових страждань, щоб ми були чутливі до голосу Святого Духа і приймали правильні рішення, щоб ми приймали вчасно рішення і щоб могли обминути необов'язкові страждання. Будь ласка, якщо тебе збудовують такі подкасти, такі відео, підписуйся на цей канал, <laughs> став подобайку, поширюй принципи Божого Царства, поширюй Боже Слово. Цей канал не для монетизації, я на цьому не заробляю гроші. Цей канал, щоб прославляти Бога, поширювати Євангелію і Боже Слово. Мир тобі, нехай Бог тебе береже.